Друзі, вітаю, дякую за підтримку. Це зараз хочу показати вам, пообіцяла зняти відео, що я клала у лунки. Ці два рядочки я клала сюди лушпиня цибулі. Е, лушпиня цибулі. Я лунки тут не робила, бо не можу тяпкою це. І прямо руками отако розгрібала та й садила полуничку. І таку рукою робила та й оцей, униз туди клала лушпиня цибулі і шкарлупу яєчну, бачите? Ось ці два рядочки. А ті два рядочки нічого сюди не клала, бо не хватило в мене духу, це дуже важко. Ґрунт дуже такий збитий, такий, ну, твердий, і багато треба поливати, щоб його розмочити. І оцей ще цей розгортала рукою та й класти я, ну, трохи втомилася. І оці, от, оцей рядочок я нічого не клала. А цю ми з вами просто саджали, це моя розсада. Просто висаджувала її під баклажанчики. Ось вона отак, ось така. Сюди я клала деревний попіл, сипала у лунки. Ось тут якась наче приймається. Ця ще ні. Не зрозуміло, чи буде, чи не буде. Ну, як буде вже. І цей, ну, буде. Я думаю, що вона молоденькі листочки пустить. Ну, якщо там одна розеточка не цей не прийметься, то головне, щоб більшість залишилася. Е, ну, сюди так, я вам ще зараз сказала, що цей клала е, деревний попіл, таку жменьку, теж так от розгортала рукою, бо немає. Люба рекомендує цим шпателем, дуже зручно так, у нас такого немає, і купувати задля полуниці цей не, не, не цей. І я так рукою розгортала та й жменьку так осипала і полуничку садила. Зараз покажу вам ту, яку я, та, теж, ну, наша розсада Вікторія там, і цей, і покажу вам, висадила чотири рядочки. Ось така вона, бачите, яка бодренька, яка ще ось лежить, може прийметься. Ось така. Ось, бачите, яка стала. Поливаю вчора ввечері я, цю позавчора я посадила, а два рядочки, а ті два рядочки я посадила учора ввечері. І ввечері поливала, мочила, садила. І сьогодні вранці поливаю, бо ґрунт дуже такий, бачите, треба його поливати, поливати, і щоб він роз, ну, цей, розмачувався, та й корінечка, щоб легше було їм Полуничці пускати, молоденькі. Зараз я вам покажу, тут ще залишилося ось деревний попіл, бачите, про який я вам говорила. Я клала одну щепотку, таку брала і в луночку також само, як і ту. Ну, ось так, ось таким чином. Цю я буду садити і садила її дуже так густенько, рясненько, так українською. І, ну, щоб вся у мене тут помістилася, бо багато їй там ще в торбі залишилося, я потрохи висаджую, бо багато за, одразу не можу. І висаджу її всю, щоб вона вся вже тут була. А навесні буду бачити, яка вона, яка вона буде, і буду ставити паличку так і надписувати, яка буде де, щоб я потім її викопала і розсадила, ну, окремо ці сорти, які тут будуть у мене тут Вікторія, і може Київська, а може Ранюшка, бо так, під, під питаннячком. Ось побачимо. Зараз я вам покажу ще одну полуничку, у мене є відео про неї. Зараз оце та полуничка, у мене є відео, я збирала навесні тут. Урожайчик такий був, ну, я її мало поливала, і вона така була не дуже скручена, була покручена. А я її обробляла декілька разів е, літом і підгодовувала її, і вона так нічого наче. Але ці плями, оці плями, все одно я буду їх видаляти і буду обробляти обов'язково. Я буду брати топаз, тому що, ну, я з фіалочками вже перевірений він такий, ну, я з фіалочками, ну, не те, що перевірений, просто я знаю, що він дуже добре діє, такий препарат, і плям не залишає на листочках, і такий подобається мені. Колись я вирощувала фіалочки, дуже давно у мене є відео, так я говорила вам. І я викор... ну, цей препарат використовувала, мені він дуже сподобався. І зараз я хочу показати вам, що я буду робити ще у цьому році для цієї полунички. Що я зроблю? Дуже-дуже давно у нас був город, ну, зараз він теж є, але ми там не працюємо вже. І е, ми вирощували там полуничку з чоловіком. І, ну, перший рік вона ще така була бравенька, урожай був все. А на другий рік вона почала отако старіти, підніматися, бачите, і у неї тако Видно вам? Ось тут я вам покажу. Бачите? Від, від ґрунту ось сантиметр, тут може два вже, вона піднімається, ґрунт засмоктується туди водичкою, бачите, ще такий ось, і вона старіє, і ось так піднімається. І я, що ми робили з чоловіком? Нам привезли, ми заказали дуже такий добрий перегній, і нам привозили величезним таким комазом, і чоловік маленькою, маленьким таким човником по, по Єрику, там, там, де наш город, він все це перевозив, відрами присипали. Ми брали відрами і так от зверху прямо присипали. Присипали її повністю, щоб вона ось так, тільки листочки були від, ну, у неї були, були видні, а це все було присипане таке. І ось так я буду в цьому році робити, ну такого перегнію зараз у нас немає, а я буду брати з курника, просію через сіт, сітку і, ну, і буду ось так присипати і закривати оцей стволик повністю, тільки листочки залишу. І ось так я буду її на зиму. І я хочу вам сказати, що ми так робили після врожаю на городі. І наступного року у нас було стільки полуниці, ми не могли самі, ми ну, майже не справлялися. І свекрунечка допомагала нам, царство їй небесне, вона допомагала нам на городі збирати полуничку. І стільки було багато, такий був, був добрий врожай на полуницю. І це перевірений такий спосіб, і я буду так робити. Ну, шкода, що немає у нас такого перегнію, але ж у нас є в курятнику дуже такий добрий від курочок. Буду просіювати цей ґрунт, він такий пухкий, такий, знаєте, і буду присипати її. Ось так, таким чином я буду її омолоджувати. І, ну, оброблю, так я говорила вам, топаз, топазом, і все, і все буде добре. Навесні будемо чекати урожай, і буду вам показувати, і буду вам розказувати, що і як, які сорти у нас, і що, я, що буде. Ще буде у мене одне відео про полуничку. Е, да, ще буде одне відео, я думаю. Буде ще одне відео на городі, а потім я вже е, буду знімати відео на тему мої кімнатні квіти, так, фіалочки, стрептокарпуси. Е, дуже цікава буде інформація для вас. Є у мене вам е, що розповісти. Є у мене одна річ, лежить у шкафу і чекає, поки я вам покажу і розкажу. Е, я дуже дякую вам за підтримку канала.
Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково, дуже приємно читати коментарі. Діліться з друзями відео і вподобайку. Здоров'я вам міцного, міцного, мир, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.